Чому от вся штука і в тих їхніх виборах, і в цьому, що відбулося, це все якісь, знаєте, тупі медійні технології для українського населення. А от те, що треба робити назовні, ми вже це згадали зараз з цими трьома російськими корпусами, якби е, це розкручувати в їхньому медійному полі, як казав Володимир, це би був якийсь ефект. Там роботи нема. Там, крім, ну, крім Іллі Пономарьова, який вирішив на тому попіаритися через свій там е, один ресурс, який йому приписують, більше взагалі ніхто на медійному полі російському не попрацював з цією темою.
Тарасе, якби це була нормальна операція, бо сьогодні там з'явилися вже розвідники ічкерійські в складі. Ну, але суть в тому, що ічкерійських розвідників, бачите, в Білгородській області ми б, ну, з радістю хотіли, тільки якби вони зараз по Ічкерії гуляли, було б значно цікавіше.
Ну так.
Але ж синхронізації зусиль так і не відбулося. Тобто, що скликав у Києві Буданов? Який сходняк, перепрошую. Якщо зайшли ці частини, синхронно з ними мають по території Росії діяти якісь інші підрозділи.
Щось має відбуватися.
А їх немає. Ну їх немає. Це...
А немає, а я так розумію, що ні з ким і не узгоджували цих речей, ні з якими групами. Ну, ще раз кажу, в мене до Іллі Пономарьова так ставлення скептичне, але він, принаймні, якийсь має трошки вплив на певні кілька там груп, там Свободної той Росії, як він називає, щось там міг би. Він, я так розумію, з того тону, він про це все дізнався з преси, що почались такі речі, щось почав там крутити, нічого з того в нього не вийшло. Бо такі речі, ну, це треба бути або мало мати там дійсно вплив, якого він не має.
У нього є лише один ресурс, він називається «Утро февраля». Такий канальчик, який кілька разів...
Ні, в нього є «Русский партизан», ще ресурс, який з ним пов'язують.
Так, ну, «Русский партизан», так, так.
Він більш сильний, «Утро февраля» – це відстій, а «Русский партизан» він діє. Але, але він просто не встиг цього розкрутити. Тобто це насправді готувалося та, для внутрішнього українського вжитку і не більше.
Ну, так от дивно.
А от є один момент, от Володимир його зачепив, а я на ньому хочу просто заакцентувати, тут вже як той, хто працював трошки в дипломатії, от е, для нас що було важливо? Щоби вибори Путіна були визнані як, ну, нечесні, недобропорядні, неконкурентні, несправедливі, е, фальсифіковані, чи що вони були не визнані. Мабуть, нам важливо, щоб...
Для нас важливо було, щоб це було чітке формулювання узурпація влади.
Так.
А по-друге, подивися, Тарасе, вони ж з переляку зігнали Верховну Раду і проголосували постанову.
От я зараз про це хочу сказати.
А чого стосується ця постанова? Виключно виборів на території України незаконно окупованій. Та, та тоді, чекайте, підождіть, західні партнери говорять про невизнання виборів в цілому, а наші тільки на окупованих територіях.
Ну, от це якраз і є момент умисної диверсії з боку нашої влади. Пункт перший. Просто елементарна арифметика. Для того, щоб визнати ці вибори такими, що не відбулися, треба або мати якісь докази того, що вони масово фальсифіковані, а доказів таких нема, там просто неможливо, там електронне голосування. Це не Білорусь двадцятого року, коли все-таки в комісіях сиділи люди Тихановської, які зливали інформацію, як мішками заносили бюлетені, як це мінялося. І цього було достатньо для того, щоб всі сказали, вибори сфальсифіковані повністю. Цей варіант на Росії не проходить, його не можна довести ніяк. І тому є другий варіант. Ці вибори напряму суперечать міжнародному праву. Не можуть проводитися вибори на окупованих територіях. Внаслідок цього, якщо вибори, навіть нехай не велика частина, навіть якщо Крим, от ми пробували тоді по Криму, коли в них Думу обирали, е, підняти. Ну, світ тоді був не дуже готовий до такого, але ми тоді розкручували добре, що оскільки списочна частина, ті, хто по е, пропорційній частині обирається до Госдуми, вони ж хоч якось всі ті партії своїх агітували, всі в Криму. Проводилися вибори на окупованій території, внаслідок цього всі вибори Госдуми мають вважатися такими, що нелегітимні.
Так.
Це тоді не спрацювало, але зараз є велика кількість окупованих територій, це набагато потужніше, плюс Росія веде страшну війну, це всіх вже зачепило. І в цій ситуації нам було важливо, щоб був підхід, вибори визнаються нелегітимними, тому що, будучи проведені в тому числі на окупованій території, це не якась частина окрема, це єдиний загальнонаціональний виборчий округ президентських виборів. Навіть якщо невелика на одній ділянці стопроцентно незаконно, не фальсифіковані, а стопроцентно незаконні, значить вони незаконні скрізь і всюди. Оце є норма міжнародного права, як правник говорю. І на цьому треба було перше акцентувати, а тепер друге. І основне, це треба було доносити до країн світу упродовж, ну, принаймні двох місяців. От ми про Макрона говорили. Макрон чому зробив цю заяву про введення військ? Там різні причини, але одна з них – це щоб люди привикали на Заході, щоб звикав Шольц, звикали британці, звикали е, голландці, що колись доведеться воювати в Україні. Для цього потрібний час. Я кажу, з цим треба переспати, прокинутися і ще сто ночей переспати з цим самим. Для того, щоби ті, хто бояться сказати, що в Росії нелегітимні вибори, нема президента і все інше, щоб вони були до цього готові, ну для цього, для початку це треба було в січні почати робити. Про це опозиція казала, це звернення почали вимагати, щоб було ухвалено в січні. Зверніть увагу тепер, а зараз переходимо до чистої математики. Звернення голосується у четвер за, ну, на нас, ос, наступного дня починаються вибори. Вибори три дні. Звернення голосується в четвер.
Звернення.
Радбез ООН п'ятницю.
Дальше. Підпис Стефанчука. Я, до речі, сьогодні не встиг подивитися, треба було глянути, чи він підписав уже, чи ні, навіть якщо він четвер підписав. Що далі відбувається з цим зверненням? Це ж звернення електронкою відправляють. Це звернення йде до Міністерства закордонних справ, де всі, кожен цей лист до кожної окремої організації це множить, до кожного з них додають високопос... високошановному, там, високоповаженому прем'єр-міністру Голландії, високоповаженому спікеру парламенту Голландії і пішли по всіх. Робляться сотні цих листів, після того їх дипломатичною поштою всі відправляються. Прийдуть вони до перших парламентів, та ж мають прийти, там їх мають офіційно розглянути, скажімо, на засіданні уряду. От уявимо, до уряду Польщі і Литви вони, скажімо, можливо, дійшли сьогодні, можливо, дійдуть завтра. І там будуть розглянуті, до декого вони дійдуть через місяць дипломатичною поштою. Просте питання. До той момент вже вибори Путіна будуть остаточно у всіх країнах визнані такі, які відбулися. Путін обраний президент, він просто обраний нечесно, в незаконний спосіб, з порушенням всіх стандартів. Але ніхто і не чекав від Росії стандартів. Для того, щоб хоча б можна було тиснути на інші країни, ну ми ж вас просили, треба було це зробити так, щоб ці всі листи всіми були отримані до минулої п'ятниці. До. А бажано за місяці, але хоча б до минулої п'ятниці. Якщо вони отримані вже після виборів, після того, як вони сказали, вибори пройшли нечесно, але Путіна обрали, то після цього цих, це звернення, його цінність нульова. Це смітник, це ноль.
Тарасе, в п'ятницю ввечері проводити слухання Радбез, ну точніше, зранку в п'ятницю в Радбез за нью-йоркським часом.
Так.
Це означає, що до кінця дня жодна влада в жодній країні не зреагує на це, тому що кінець тижня, все, п'ятниця.
Все, субота-неділя, а понеділок вже підсумки виборів підведені, і в світі їх визнали. От чому вся штука. Це умисне затягування в часі. Це, це звичайна проста матем-арифметика.
А
Затягнули в часі, щоб не спрацювало.